Вітаємо на рідному телеканалі. Про події міста та області у черговому нашому випуску новин. Сьогодні поговоримо про таке. Вихованців дитячого садочка Вінниці навчають основним правилам безпеки на дорозі та під час пожежі. Переможні медалі привезли з чемпіонату Європи вінницькі тхеквондисти. Паланську печеню визнали елементом нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Правил поведінки на дорозі, сигналів регулювальника та розпізнавати дорожні знаки навчали вихованців одного із дитячих садочків міста поліцейські. У громаді стартував пілотний проєкт «Вінниця навчи кожного українця врятувати життя». Організаторами такої акції стала спілка журналістів області.
Підійшли до дороги, дивимося ліворуч, да? Подивилися, немає автомобілів, зупинилися. Тоді можемо. Потім, де наша права ручка? Права, права ручка, права ручка.
Права, права.
Подивилися праворуч, немає автомобілів або зупинилися. І тільки тоді беремо батьків за ручку, да, і переходимо дорогу.
Основні правила безпеки на дорозі вихованцям дитячого садочка розповідають працівники патрульної поліції. Вчать хлопчиків та дівчаток уважно дивитися по обидва боки дороги та перетинати пішохідний перехід тільки з дорослими, а в темну пору доби мати при собі світловідбиваючі елементи, аби бути помітними для водіїв.
Ми в такій ігровій формі з дітками вказуємо їм, як правильно переходити дорогу, що не потрібно поспішати, що дорога – це доволі таки небезпечне місце, в якому вони мають бути уважними, обережними і дотримуватися тих правил, яких ми їх навчаємо.
Інтерактивне заняття з правил дорожнього руху провели в одному із дитячих садочків в рамках пілотного проєкту «Вінниця навчи кожного українця врятувати життя», який організувала обласна спілка журналістів.
Цей проект, він спрямований на те, щоб ми виховували свідомість і готовність допомогти як мінімум собі з самих ранніх років. Тому ми спрямували це все на дитячий садочок. І це такий більш експериментальний проект, коли одразу протягом кількох днів в інтенсиві надаються всі можливі методи, знання по допомозі.
Практичні заняття з надання першої домедичної та психологічної допомоги провели і для вихователів садочку. Фахівці центру «Лікарі без кордонів» під час тренінгу розповіли, як впоратися з тривожністю та страхом, також як підтримати дітей під час повітряних тривог та у кризових ситуаціях.
Ця лекція, я думаю, що багатьом вкаже на те, як визначити саме ту людину, яка потребує такої допомоги. Це ж педагоги, вони ж повинні працювати з дітьми, бо вони повинні налаштувати дітей так, щоб діти не переживали, діти не боялися цієї тривоги. Все зробити в потрібний момент, те, що потрібно, Ну, перейти в укриття.
Впродовж тижня рятувальники, медики та поліцейські працюють у дитячому садочку, навчаючи малечу та дорослих основам безпеки та аби кожен умів діяти в екстрених ситуаціях, знав, як зберегти власне життя та допомогти іншим. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Артем Бондарєв із Вінниці після важкого поранення та втрати зору не лише зміг адаптуватись до життя після поранення, а й став прикладом для багатьох ветеранів, які отримали на війні важкі травми. Артем служив у десантно-штурмовій бригаді і звик долати будь-які труднощі. Зміг швидко навчитись користуватись білою тростиною та орієнтуватись у просторі.
Артем Боднарєв – ветеран російсько-української війни. У перші дні Великої війни добровільно став на захист країни. Служив кулеметником у десантно-штурмовій бригаді. Під час бойового завдання отримав важке поранення та повністю втратив зір. Вирок лікарів не змусив чоловіка здатись. Артем поставив собі мету жити повноцінно, незважаючи на обмеження. У центрі комплексної реабілітації Поділля ветерана навчили адаптуватись у просторі. Тут він вивчає шрифт Брайля, аби самостійно читати та писати.
Одразу просто були такі думки з'явились в голові, що потрібно якось рухатись. А як жити далі? І відразу куча питань. Як в туалет йти, як на тарілку зайти, як там поїсти, як там одяг, як це все. Бо не знайомий з цим всім, логіка дає якісь певні відповіді, але хотілося знати якусь певну практику від когось.
Вміння користуватись білою тростиною та орієнтуватися в просторі – це найважливіші навички, які мають опанувати люди з втратою зору. За 2 роки реабілітації Артем майже досконало розвинув ці навички. У чоловіка покращився слух та розвинулась інтуїція. Артем справляється з побутовими справами, працює дистанційно і повністю забезпечує себе.
Підвищив свої навики в певних, наприклад, там в орієнтуванні, <clears throat> в роботі з телефоном трішечки підняли свої навики, бо я вже трошки вмів, але тут якби доповнили все. Тому що програма, мені подобається програма їхня.
Артем став підтримкою та прикладом для інших незрячих військових. Зараз він допомагає адаптуватись до життя після поранення своїм побратимам і власним прикладом доводить, що навіть після важких поранень не варто здаватись. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Матраци, білизну, рукавиці та шкарпетки. Жінки з Тростянця шиють для українських військових. Щовівторка в центрі активності громадян збираються панянки з творчої майстерні «Голубка». Жінки поважного віку підтримують захисників практичною допомогою. Шиють, в'яжуть, продають власноруч виготовлені речі, а виручені кошти спрямовують на дрони. Майстерня діє з початку повномасштабного вторгнення. Там щотижня працюють понад два десятки волонтерок. З нами на зв'язку пані Ніна Постернак, організаторка творчої майстерні «Голубка». Вітаємо вас!
Вітаю теж вас.
Пані Ніно, розкажіть, як виникла ідея створити майстерню «Голубка» у Тростянці? З чого все це починалось?
Ну, об'єдналися ми ще 8 років тому в територіальному центрі по обслуговуванню людей похилого віку. Вони виграли тендер, виділили кошти їм і організували вони гурток, де з нами проводились майстер-класи на різні теми. Але коли вже в Тростянецькій громаді відкрився центр активності громадян, нам дозволили збиратися кожного вівторка, де ми вчилися цифрової грамотності та ділилися своїм вмінням, влаштовували майстер-класи. А назва нашої творчої майстерні прийшла від представника ЕГАПу, який на відкритті центру подарував статуетку голубки. Якщо видно, ось вона ззаді мене. Так виникла голубка. Ну, у цей важкий військовий час кожен українець робить усе, що може і вміє для перемоги над ворогом. А тому ми, учасниці творчої майстерні «Голубка», вирішили основну свою діяльність спрямувати на забезпечення нагальних потреб воїнам Збройних сил України. От так.
Ось які речі зараз найбільше потрібні українським військовим? Як ви дізнаєтесь про ці потреби? Через запити від бійців чи волонтерських організацій?
Ой, дізнаємось про потреби наших захисників від них самих, адже майже в кожної з нас там наші рідні, сусіди, знайомі. Тому замовлення часто поступає і від наших волонтерів. Ну, що я хочу? Багато жителів нашого селища підключилися нам допомагати. Приносили тканину, дуже нам допомагає наш швейний цех. Попитом у військових користуються, ви вже, як ви вже сказали, що і подушки, і матрасики і для сидіння, і матрасики спальників, і робочі рукавиці, і теплі пояси, і в'язані носки, коврики. На госпіталь ми передаємо труси на резинках, на липучках, штани піжамні і гетри. В общем, але я хочу ще сказати, що на сьогодні виготовлено за 24 і початок 25 року в'язаних ковриків 59 штук, в'язаних носків 227 пар, трусів 193, теплих поясів 54, гетрів 17, подушок 141, робочих рукавиць 426 пар, матрасиків для сидіння 261, матрасики для спальників 45, госпітальних штанів 20. Оце стільки ми зробили. Майстрині шиють фартухи, шопери, подушечки. Ось ззаді нас виставка теж наша на продаж, виставка продаж. В'яжемо ми і тапочки, коврики та інші вироби для участі в проведенні благодійних ярмарок та безпрограшних лотерей.
Щоб на виручені кошти допомогти <clears throat> волонтерам в закупці речей для військових та медикаментів. Але сьогодні найбільше потребують наші захисники – це дронів. Саме тому було передано 12 тисяч гривень Вадиму Єндерюкову, який на сьогодні виготовив 454 дрона.
Пані Ніно, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за вашу волонтерську групу, роботу і вашу ініціативу.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Ніна Постернак, організаторка творчої майстерні «Голубка», була з нами на зв'язку. Одразу дві призові медалі привезли вінничани Тимофій Цюрпіта та Гліб Яценко з чемпіонату Європи з тхеквондо серед дітей 2016-2014 року народження. Це один із найпрестижніших турнірів у цьому виді спорту. Тхеквондо – корейське бойове мистецтво, що поєднує удари ногами, руками, блоки та спритні рухи. 11-річний Тимофій Цюрпіта – один із переможців української команди на чемпіонаті Європи з тхеквондо. Юний спортсмен – багаторазовий чемпіон України з цього виду спорту. Тепер і чемпіон Європи. Він переміг у трьох поєдинках.
Спочатку я прийшов в зал, порозминався і перший бій пройшов так. Ну, суперник в першому бою був не дуже такий і важкий. В другій бої вже трохи важче, і фінал був самим важким.
Тхеквондо – олімпійський вид спорту. Тимофій займається ним 4 роки і за цей час досяг чимало успіхів. Хоча у перші місяці тренувань у залі не міг осилити найпростіші рухи.
Обична двойка для мене була ну дуже важко. А от зараз для мене це просто easy.
Гліб Яценко на європейському чемпіонаті здобув бронзову медаль. Аби на наступному турнірі вже взяти золото, Гліб удосконалює свій фірмовий удар.
Мої улюбленіші комбінації ударів – це япсягі та керев.
У тхеквондо, як і в карате, є система поясів. Юні спортсмени активно тренуються, щоб здобути чорний пояс – найвищий рівень.
У нас є 10 поясів. В мене блакитний пояс. А в мене пурпуровий. І ми хочемо досягнути чорного поясу. І це найвищий рівень.
У тхеквондо велике значення має повага до суперника та самодисципліна.
Вони спортсмени вже накатані, тобто на моїй пам'яті це виїзд шостий, мабуть, сьомий вже за кордон саме на великі такі турніри.
І вже досягли того рівня, коли спортсмен виходить і не хвилюється зовсім, для нього це звичайні спарінги. Виходить як на тренування. І от на цьому такому холодному розумі виходить, виграє.
Тхеквондо – це вид спорту, де найбільше спортсмени працюють саме ногами. І чимало комбінацій видовищні з обертами та стрибками. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Паланську печеню, рецепт якому понад 80 років, офіційно внесли до місцевого переліку нематеріальної культурної спадщини. Відповідне рішення ухвалили 17 квітня на засіданні експертної ради при департаменті гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації. Паланська печення – це не лише святкова страва, а й частина місцевої історії та родинних традицій. Назва походить від частини села Красненьке, яку називали Паланкою. За переказами, саме там колись існувало козацьке поселення. Докладніше про страву та її шлях до культурного визнання розкажуть Ніна Метельська, директорка Красненьківського сільського будинку культури, та Надія Шуляк, художня керівниця зразкового аматорського дитячого фольклорно-етнографічного колективу. Вітаю вас!
Мирного дня вам!
Будьте здорові!
Як виникла ідея подати паланську печеню на включення до переліку ось нематеріальної культурної спадщини нашої області?
Ви знаєте, ми останнім часом стали дуже багато приділяти уваги саме відтворенню народних звичаїв, обрядів. І от коли ми в те все занурилися, у ту спадщину наших бабунь, матерів, і згадалася нам паланська печення. Паланське печення дійсно, це один з найбільших кутків Паланка, що був у Красненькому. Там стояло козацьке поселення, і потім там дуже родючі землі, дуже гарна природа. І потім там став такий величезний хутір, де жили гарні господарі, хазяї. І в них була отака візитівка, от через те вона й звалась Паланська печення. Страва така дуже святкова, дуже вона була вишукана, мала свої такі певні властивості, які саме її притаманні. І ми спинилися на тому, що ми хочемо цю паланську печеню показати людям, показати світу, що всі її спробували зробити. Це не так важко. Але хто хоч раз спробує її покуштувати або сам зробити, той вже буде робити це, напевно, не один раз. І отак в нас виникла ідея зробити оцю паланську печеню візитівкою нашого села і візитівкою навіть нашої громади. І ми дуже дякуємо експертній комісії, що вони прийняли таке рішення і що вони ухвалили те рішення, що дійсно ця страва претендує бути занесеною як елемент нематеріально-культурної спадщини нашого села.
А у чому ж унікальність цієї страви і чим вона відрізняється от від інших традиційних м'ясних страв Вінниччини?
Вона дуже красиво виглядає, презентабельно, дуже смачна, дуже ситна. Її зручно подавати і в холодному вигляді, і в гарячому вигляді,
От щоб ми були не голослівні, якщо вам видно, оце паланська печення. Бачите, ми її зготували для себе на Великдень. От такий вона має вигляд у розрізі. І вона дійсно вона зручно, і вона дуже смакує. Така, знаєте, казали бабуня, що їжте, люди, щоб силу мали, та в людей не позичали. От коли поїсиш цієї печені, то будеш мати добре здоров'я, щоб у полі робити.
бо вона ситна і смачна.
Так як я ще нічого не їв, то виглядає дуже смачно. А ось чи зберігся оригінальний рецепт страви і як він передавався між поколіннями?
Дуже. Звичайно, він зберігся, він передавався від моєї бабуні до моєї мами, але я ще пам'ятаю, як я з моєю бабунею допомагала їй робити цю печеню, як я терла чесничок, терла коржа, носила дрова до печі, носила гілячки, щоб підкласти на деко, а потім ми це робили з моєю мамою, а тепер я вже роблю своїми доньками і своєю внучкою.
І саме оригінальність цього рецепту в тім, що казала бабуня, м'ясо відбивається не молоточком, як ми звикли, а відбивається макогоном або качалкою, щоб не порвати волокон от м'ясних, і щоб соку вона не випустила, от, щоб вона була соковите таке м'ясо. Другий така секрет, як ми називаємо від бабуні Катерини, що печеться корж пісний, і він має бути сухий. Він має бути сухий десь зо 2 дні черствілий, казали бабуні. А потім він натирається на тертку, заправляється, багато зажарки туди, підчеревина пережарюється, цибулька. І цей корж так замішується. І тоді цей корж, оцей замішаний корж, він є основою для начинки нашої печені. І от ви уявляєте, цей великий пласт м'яса, це свинячий фартух, який ми добре промаринували, ставиться ця начинка, і вона загортається і зашивається саме у формі хлібини. Він такий, він круглий, як сонечко, казала бабуня. І ставиться він, зазвичай ми понині, ми печемо його в печі. Звичайно, світ змінюється, і зараз ми використовуємо і також і в духовці випікаємо, але з печі то неймовірна смакота, скажу вам чесно. А ще в банячок ми ставимо чи форму, гілячки вишні, це оригінальність теж цієї печені, гілячки вишні, лиємо трішки води і, як казали бабуні, кладемо п'яних вишень, отих з наливки. Знаєте, як що накидають колись наливку, роблять вишнячок, І ті п'яні вишні придають такого кольору, такого аромату, що ви правда б захотіли б до нас на ту печеню. Оце її оригінальність.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. Дякую за збереження української культури і за збереження нематеріальної спадщини саме Вінниччини.
Дякуємо вам, що запросили нас. Хай Бог береже, і щоб дійсно ми могли цінувати своє, дбати про своє і мати своє.
А нашим глядачам, власне, нагадаю, з нами були Ніна Метельська, директорка Красненьківського сільського будинку культури, та Надія Шуляк, художня керівниця зразкового аматорського дитячого фольклорно-етнографічного колективу. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога. Тому бережіть себе і на все добре.